Після моєї участі в дипломатичних місіях в Туреччині, в штаб-квартирі НАТО, в Європарламенті, на червоній доріжці на Каннському кінофестивалі, де ми здобували допомогу від зірок Голлівуду для допомоги Україні, на мене почалась масова атака російськими ботами. Отже, перше, що вони розказують, що мої поранення — це фейк, їх не було чи вони видумані. Мої поранення офіційно задокументовані юридично і знаходяться в тому числі в Гаазі в суді. Я являюсь свідком агресії Росії проти України і в будь-який момент можу бути викликаний в Гаагу на суд для підтвердження цієї агресії. Також це підтверджено BBC, CNN, The Times, The New York Times, міжнародними відомими телеканалами, інакшою пресою, українськими відомими телеканалами. Це задокументовано і це легко знайти взагалі в вільному доступі. Є близько п'яти акаунтів, які розказують, що Іванчук шахрай, злодій, розводить людей на гроші і так далі. Один з таких акаунтів являється проросійським під прикриттям патріотизму. Його, до речі, вже видалено. Інакші акаунти несуть абсолютно ідентичні тези. А тепер з приводу навчання. Я кожен день отримую десятки відгуків від своїх студентів. Ви можете зупинитись, глянути, як вони виглядають. Кожен день з ними розмовляю по 5, по 6 годин, розбираю всі їхні акаунти. І вони також залишають відгуки і коментарі на цих відео, де там мене хейтять чи газлайтять, але одночасно видаляють всі їхні коментарі і заносять чорний список. Ось також підтвердження цьому. Можете подивитися. Я шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відомих мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід від 100 тисяч гривень в місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.